У нас вже вечоріє, я знімаю вам відео перед Новим роком ще, не знаю, коли воно вийде на канал. Меганчик, двадцятий рік, четвертий, рестайлінг в продажі. один і п'ять дизель, сто дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Автомобіль має прикольну комплектацію. Зараз розповім, що в ній присутнє. Два ключі, передній та задній парктрон, структурні ось такі дисочки. У нас зовні максимальна оптика позаду, повний лед, підсвітка номерного знаку лед, релінги на даху, безключовий доступ, два ключика, лед Pure Vision попереду, фари, парктрони передні. Система утримання в смузі руху, саме утримання, а не тільки сигналізування, як було попередньо до цього. Далі чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. Мультифункціональне кермо шкіряне з управлінням круїз-контролем. Підігрів керма присутній. Ну, звичайно, що є курсова стабілізація, датчик світла і сенсор дощу присутній. По опціях також є автоматичне дальнє світло, Apple CarPlay і Android Auto на магнітолі, карти України завантажено, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, два вихода ю ес бі і АУКС, система курсової стабілізації сказав, флешечка, механіка на шість передач, система запуску без ключа і доступу без ключа. Автомобіль коштує шістнадцять тисяч вісімсот доларів, на реєстрації сімнадцять тисяч двісті доларів. дві тисячі двадцятого року жоден елемент автомобіля не фарбований. Кузов в ідеальному стані, не потребує жодних, перепрошую за вітер, відновлювальних робіт, ні полірування, нічого. Хімчистки також автомобіль не потребував. Останній заїзд на дилер сто вісімнадцять тисяч, можна все перевірити, всю дилерську історію по базі. Це рестайлінг, друзі, він трошки по-іншому себе поводить, як Дорест. Я вже знімав відео на канал, показував, в чому відмінність. Тут шість подушок Airbag цього автомобіля. Він м'якший став, він набагато тихіше став їхати, як попередній Меган. В нього змінена трішки центральна консоль, в нього змінений кокпіт. А, кокпіт я забув сказати також в комплектації, яких там вісім варіацій його можна змінювати. Це не максимальний кокпіт, є ще максимальніший з двадцять першого року, але для двадцятого року це максимальний кокпіт. Друзі, кому цікаво, шістнадцять вісімсот ціна автомобіля, на реєстраційному обліку сімнадцять двісті. Жодного фарбованого елементу, один і п'ять, К дев'ять К, вісімдесят п'ять кіловат, він вже має систему AdBlue, ну і в принципі гарну комплектацію. З додаткових опцій тут підігрів сидінь, безключовий доступ, а тут е, автоматичне дальнє, підігрів керма, кокпіт, тобто це все до зеновської комплектації хтось собі додав. Ну і чотири склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, це все я вже озвучив. Дуже гарно закриваються двері. Чуєте? Як ну, от таких преміальних преміальних авто. Дуже круто попрацювали вони над шумкою, попрацювали над тим, щоб не бруднились пороги, тобто у нас захищено повністю резинкою тут, повністю тут, проєм закривається наглухо. Ви, ви коли ним довго їздите, у вас отут вже бруду не буде. Все тут пролягають резинки, і це дуже круто. Я думаю, що саме завдяки оцим резинкам, які вони подоставляли сюди, вони досягли такої крутої шумоізоляції цього автомобіля. Я вже казав в попередньому відео, коли я ним їхав, це шумоізоляція рівня бе вісім Passat. Багажничок чистенький, гарненький, докаточка присутня, домкрат, знак аварійної зупинки, вантажна сітка, щоб возити собак, повний комплект. Ну, це у нас вугілля, щоб жарити шашлик на Новий рік. Так, е, ну все, кому цікаво, я перепрошую, вже темно, не зовсім комфортно знімати, але така автівочка є в продажі. День закінчується, вже хочемо тридцять першого ніби всю роботу поробити, щоб в новому році прийти до якихось, вже до якоїсь нової роботи. Кому цікаво, місто Рівне, доставка в будь-який регіон України. Автомобіль має просто, я хочу сказати, ідеальний стан. Він має гарну комплектацію, так він на механіці, але для Мегана, напевно, це не є якимось мінусом. Ну і зважайте на кількість опцій, які сюди додатково докупили в Європі. Можливо, у нас вони були б доступні безкоштовно, але в нас вони не продавались в кузові універсал на дизельному двигуні. Отакий меганчик. І я вам скажу, що я думаю, європейська збірка буде сильно відрізнятися від турецької, яка продається на нашому ринку. Дуже класна машинка по всім параметрам і опціям. Детальне відео є на каналі на півгодини, можете зайти подивитися. Він-код, в принципі, він буде і в Viber групі. Переходьте в Viber групу, додавайтеся, там побачите детальні фото по цьому автомобілю. Жодних фактично зауважень. Машинка ніде не подерта, не притерта, ідеальні зазори, нічого не кручено, нічого не знімалося, оригінальні фари, під капотом все бомба. А також є система розпізнавання дорожніх знаків, забув сказати, і датчик втоми водія. Тобто, якщо ви десь починаєте гуляти по смугах, машинка це бачить, запрошує вас на каву. Це також прикольна додаткова опція, мені здається, як для такого автомобільчика. Двигун тут став набагато тихіше працювати порівняно з попередньою версією. Оригінальні фари, жоден болт по автомобілю не крутився.
Кому цікаво, приїжджайте. Ціна, мені здається, достойна за такий стан. Жодного фарбованого елементу, мінімальний пробіг сто дев'ятнадцять тисяч, який можливий для європейського ринку. Кому цікаво, набирайте. Витрата, друзі, при швидкості сто двадцять п'ять, сто двадцять сім до ста двадцяти восьми я їхав. Десь так приблизно рахуємо, що сто двадцять п'ять. чотири і вісім літра при швидкості сто п'ятдесят сто шістдесят, десь таку відстань я проїхав між камерами. На сто кілометрів десь шість і два в мене вийшла витрата. Ну, але вважайте, це зима. Тут гарна, до речі, зимова гума, гарні диски колодки. Зима двісті п'ять шістдесят, до речі, стоїть, що ще додає йому м'якості ходу. Мягенька, комфортна, класна автівка. Приїжджайте, купуйте. Оригінальні коври. Тут все, що потрібно зробити. По ньому це, напевно, купити резинові коври в нього. І, можливо, для себе замінити ще а, оливу. Ну і фільтри ГРМ тут ще не потрібно змінювати, так як він тут перша заміна йде раз на п'ять років або сто шістдесят тисяч. Це оригінальний європейський регламент. По бажанню, звичайно, можемо зробити вам повне Т О під ключ. Все, що завгодно, можемо знайти на нього також, придбати вам гуму, якщо потрібно, придбати, постелити на нього гарні гумові коври, коврик в багажник, повний спектр послуг під ключ, щоб ви приїхали, сіли, або ми вам доставили під дім цей автомобіль. Вже готовий повністю до експлуатації, вам нічого абсолютно жодним чином не потрібно було робити. Просто сідаєте, берете ключ і поїхали. Два ключі з ним теж присутні. Всім добра, всіх вітаю з Новим роком. Не знаю, коли вийде відео. Якщо воно вийшло в новому році, тоді всіх з тим роком, який наступив. Якщо до, тоді з наступаючим. Всім добра.